Нещодавно, чотирнадцятого лютого було, День всіх закоханих, як ви знаєте. Проте е, ці люди, яких ви бачите, вони своїх коханих чекають, чекають з пекла, чекають з пекельного полону, чекають з тортур, чекають з катувань.
Минулої неділі, шістнадцятого лютого, у Горішніх Плавнях відбулася акція на підтримку військовополонених і безвісті зниклих захисників. Родичі, друзі та небайдужі містяни зібралися, щоб нагадати про тих, хто досі не повернувся додому.
Ми нагадуємо про тих, хто зараз в полоні або хто зник безвісти. Ми хочемо, щоб всі наші рідні, близькі, друзі, знайомі, просто ті, хто знаходиться в полоні, повернулися додому до нас, бо ми їх дуже чекаємо. Поки зима, то вона рідша, ніж раз в тиждень, але далі, коли потепліше, будемо частіше збиратися і нагадувати про наших рідних.
Учасники акції тримали повітряні кульки, що символізували валентинки, і розгорнули плакати з іменами зниклих військових і тих, хто перебуває в полоні, наголошуючи, що кожен із них має повернутися додому.